Голубці – новий елемент від Вінниччини, що увійшов до національного переліку нематеріальної і культурної спадщини України. Ця страва побутує ледь не по всій країні, хоч спосіб приготування може відрізнятися в різних куточках. Ініціатором подання стала Одещина, а згодом приєдналися інші області. Вінницький обласний центр народної творчості запропонував провести флешмоб «Готуємо голубці разом». Цей заклик спонукав до розкриття всіляких секретів, адже одні використовують звичайні пелюстки капусти, інші – виноградне листя, гичку з буряка, пекінську капусту. Начинка теж може бути різна – пшоно, рис, гречка і навіть картопля.
Ініціатором подачі даного елементу нематеріальної культурної спадщини це була Одещина. І коли на розгляд експертної ради потрапив облікова картка цього елементу, наші експерти зрозуміли, що ну невже тільки на Одещині готують і споживають чи їдять таку розповсюджену по Україні страву, як голубці. І тоді вони якби кинули таку ідею, а наш Вінницький обласний центр народної творчості підтримав цю ідею, влаштувати такий флешмоб по Україні, щоб кожна область презентувала свої голубці, які традиційно готують на, на території тої чи іншої області. Ну і виявилось, що до Одещини приєдналась в першу чергу Вінницька область, тому що саме ми, наша область, були ініціатором даного флешмобу, Кіровоградська, Рівненська область. І таким чином ми стали такими, таким об'єднанням носіїв елементарної, на перший погляд, страви голубців, які ми маємо на кожному столі під час наших родинних свят. Е, наша область, вона дійсно унікальна стосовно даної страви, тому що, ну, враховуючи, що у нас є під, південні е, громади територіальні, де готують, наприклад, з виноградного листя. У нас, наприклад, чечільник, тростянець готують з гички бурякової. Також у нас дуже різноманітні начинки в нашій області використовують, тому що традиційно там фарш з рисом – це не догма для нашої області.